Друзі, хочу витратити декілька хвилин, щоб розказати вам про те, що хвилює багатьох протягом усього життя. Це темні кола під очима. Багато хто вважає, що це ознаки захворювання, да, таких людей вважають хворими. Хтось каже, я не відпочиваю, я не досипаю, не доїдаю, не відпочиваю, тому у мене темні кола. Які засоби люди використовують для боротьби з цими темними колами, взагалі жахливо згадувати. Тому що будь-які відбілюючі засоби, які люди намагаються покласти собі під очі, мало того, що не допомагають уникнути темних кол, а ще можуть зробити опіки, подразнення, з тим, що після цих опіків і подразнень буде шкіра ще більш темна. Зараз я розповім вам, що це таке темні кола, як вони з'являються, і ви зрозумієте, що не завжди потрібно це лікувати, особливо тоді, коли це не є захворювання. Темна шкіра біля очей може бути з декількох причин. Перше, є люди, які генетично мають більш темну шкіру в цій ділянці. Просто меланоцити утворюють, виробляють більше пігмента меланіна, який відкладується в шкірі цієї ділянки. Це дуже легко перевірити. Якщо ви берете і зміщаєте цю шкіру, переміщаєте її нижче, і при цьому коричневий колір не стає світлим, це означає, що ви маєте просто темну шкіру. Зрозуміло? Шкіру звідсіля нижче і подивилися в дзеркало, чи змінився цей колір шкіри. Якщо він не змінився і залишився коричневим, то єдине, що може бути, це освітлення шкіри, і будь-які інші методи ніяк не допомагають. Як ми можемо освітлювати цю шкіру? Ми можемо використовувати лазери, це перше, неабляційні лазери, які не пошкоджують шкіру, тобто не шліфування лазерне, да? Не пілінг лазерний, а лазерні методи, які працюють в глибоких шарах, не пошкоджуючи шкіру. І по-друге, ми можемо використовувати дійсно зовнішні відбілюючі засоби, які освітлять шкіру, ще й припинять утворення нового меланіну. Приходьте, я розкажу, що цим, з цим робити. Друга група пацієнтів – це люди, які мають глибоко посаджені глаза, начебто у ямі. Да? І коли ми дивимося на цю глибину, це завжди темно. Все, що глибоко, все темно. У цих людей може бути зовсім біла шкіра. Коли ми будемо її зміщати, ми зрозуміємо, що вона взагалі не темна. Але за счет того, що глаза дуже глибоко посаджені, здається, що падає тінь і робить темне коло. Це найбільш важка історія для корекції. Я вважаю, що якщо це єдина проблема, то її потрібно просто за допомогою косметики, мабуть, маскувати. Третя група пацієнтів, там же, де ми під оком маємо яму. Поглиблену цю носослизову борозду, як кажуть, або назвіть це як хочете, як вам зрозуміло, але яма під оком – це завжди темно. Що робимо? Яму заповнюємо. Тобто є методи, які допомагають цю яму зробити менш глибокою. По-друге, чим більш пружна шкіра, тим менш через неї буде просвічуватися оце дно ями. Да? Тобто все, що можна зробити для товщини кожи, для її пружності, потрібно робити. Що це саме? Це можуть бути лазерні методи, це можуть бути мікроголкові методи, це може бути морфеус, це можуть бути ін'єкції полінуклеотидів, екзосом та інша мезотерапія може допомагати підвищити цю пружність шкіри. Завдяки цьому зникає цей ефект темряви. Третя група – люди, які мають хвороби. Є хвороби, це можуть бути печінкові хвороби, це може бути анемія, це можуть бути важкі інтоксикації, гормональні зміни. Тобто можуть бути хвороби, які призводять для того, до того, що шкіра навколо очей більш темна. Тому завжди ми пропонуємо пацієнтам, які мають цю проблему, пройти у нас обстеження. Щоб ми не просто казали, це в тебе від тату або від дідуся, а щоб ми зрозуміли, що там цієї проблеми немає. Ще один момент – це кровообіг. Кровообіг та лімфоотток. І дуже часто ми наблюдаємо те, що у людей з темними колами дуже замідлюється кровоток в цій ділянці. Тобто усі апаратні методи, які стимулюють кровоток, роблять його більш ефективним, більш швидким, прискорюють е, е, отток лімфи, вони усі призводять до того, що кожа в цій ділянці стає більш світлою. Що це за методи? Це мікроструми, це норободе, це ел де ем, тобто апаратні методи, які активують кровообіг в цій ділянці і які взагалі дуже корисні для будь-якої людини, навіть якщо ви не маєте цих темних кол. От бачите, скільки всього різного може бути зроблено для того, щоб ви не мали темних кол навколо очей. А ще, щоб ви знали, скільки дурниць можна зробити, намагаючись самотужки подолати хворобу, якої немає. І тому дуже часто ми бачимо людей з ускладненнями у цих спроб, і ці ускладнення лікуються набагато тяжче і дорожче, ніж самі темні кола. Я приглашаю вас на зустріч, щоб ми подивилися удвох в дзеркало і відверто відповіли на питання, чи потрібно вам саме позбавлятися від цих темних кол, або ми можемо просто покращити стан шкіри і взагалі це вже вирішить наше питання. До зустрічі, до побачення.